Сьогодні у випуску «Твоя кров, моє життя, наша перемога». У Львові триває проєкт з мобільної донації. Цього разу у Шевченківському районі. Аналогів в Україні немає. У Львові відкрили надсучасний ветеранський спортивний хаб «Стрільниця». Повністю інклюзивний благодійний фонд «Повернись живим» передав Стрию автомобіль для перевезення людей у візках та з ручним керуванням. У Львові триває проєкт з мобільної донації крові. Цього разу спеціальний автобус приїхав в Шевченківський район на територію арт-центру «Джем Фекторі». Загалом у межах проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» упродовж року відбулось понад п'ятдесят виїздів. Організатори вирішили об'єднати донорську допомогу із творчістю. Серед учасників акції розігрують авторську картину. Щоб стати донором за дві доби перед здачею крові треба відмовитись від алкоголю, жирної їжі та обмежити прийом медпрепаратів.
Це є мобільна донація, проект «Твоя кров, моє життя, наша перемога». Цей автобус їздить різними куточками Львова і таким чином, що не донор йде до центру крові, а центр крові йде до донора. І таким чином це полегшує йому сам процес здачі крові, тобто нікуди не потрібно їхати, автобус до нього приїжджає, він виходить на район, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і він здав кров і йде по своїх справах.
Процес здачі крові безпосередньо в автобусі відбувається так. Люди попередньо реєструються, тобто для того, щоб не чекати в черзі, приходять на певну годину до нас. Тобто ті, ті, що приходять вільно, вони стають в живу чергу. Е, наші волонтери е, дають чай, печиво. Е, люди приходять до нас, ми їх реєструємо в нашу базу, беремо, визначаємо групу крові, гемоглобін, оглядає їх лікар і відбувається допуск до донації. Далі вони проходять ось туди на ці ліжка, що ззаді мене, і безпосередньо відбувається донація крові. По суті, якщо все добре, то цей процес займає там до десяти хвилин. Від початку до кінця, до виходу.
Вперше здаю кров, вперше сьогодні донором. Насправді це не страшно і хочеться більше закликати молоді, людей до донорства для того, щоб допомогти іншим людям. Насправді це важливо, тому що все починається з нас, з кожного маленького кроку. Тому долучайтесь.
У Львові відкрили надсучасний ветеранський спортивний хаб «Стрільниця», аналогів якому немає в Україні. Облаштували його на вулиці Лисенка, двадцять три Б, на місці, де ще у дев'ятнадцятому столітті була міська стрільниця. Тепер це триповерхова будівля з терасою на даху. На першому поверсі – центр національно-патріотичного виховання з простором для навчання домедичної допомоги, є тир для стрільби з пневматичної та лазерної зброї.
Це є центр, який забезпечує викладання предмету захист України. У нас є дуже багато майна, тобто раніше ми говорили все про картинки, про плакати, про якісь розповіді. Зараз це практичні заняття, домедична підготовка, це дійсно накладання турнікета таке, як воно має бути, це боляче, та вогнева підготовка, тактична підготовка, робота з дронами, як вони функціонують, для чого, чому так відбувається. В першій половині дня це буде функціонувати як обов'язковий предмет, а в другій половині дня це будуть гуртки.
На другому поверсі облаштували тир на п'ятдесят метрів з надсучасним автоматичним обладнанням. Тут є шість стрілецьких рубежів для вогнепальної зброї.
Наші каретки, всі мішеньки, вони всі рухомі. Вони зупиняються на будь-якій дистанції. На дистанціях двадцять п'ять та п'ятдесят метрів від нас є відеокамери. Е, висить планшет, і на планшеті можна, в принципі, кожного разу не, е, каретку не, е, не повертати назад, можна побачити свої влучення.
Тут е, з ще е, дуже давно люди займались власне стрільбою, і там ще з Австро-Угорщини була така от стіна побудована, е, яку ми не зруйнували, ми її просто зашили, до неї є доступ.
А це вже третій поверх. Тут працює ветеранська кав'ярня, облаштована зона для спілкування і зустрічей ветеранів, є спортзал для тренування учасників ігор нескорених, а ще ві ар-зона, конференц та кінозал.
Ми не хочемо, щоб це, скажімо, було приміщення, яке використовувалось би вузько. Ми хочемо, щоб його використовували всі наші міські інституції, різні громадські організації, проводили тут різні зустрічі, нагородження і тощо.
Своє призначення має і дах.
Перш за все, він буде спеціалізуватись на стрільбі з блочного лука. Тут будуть займатися наші спортовці і ті, хто спортсмени, які в нас є на кріслах колісних. Тут будемо проводити різного роду тренування. Тут так само просто небо плануємо різні патріотичні фільми показувати молоді і, можливо, робити якісь прийоми гостей.
Відновили стрільницю приватні інвестори, родина Маслюків. Галина Маслюк є почесним консулом Республіки Казахстан у Львові, а її син Андрій – президент Львівської обласної федерації веслування на байдарках та каное. Вони за власні кошти погодились реконструювати унікальний багаторівневий простір, який місто планує викупити впродовж десяти років.
Ця локація має дуже цікаву історію. Як ви знаєте, ще за часів Австрії тут був стрілецький тир «Курок», потім переходив з власності у власність, ну і Міністерство оборони України продало цей невеликий об'єкт, купила родина Маслюків. І я хочу їм подякувати, тому що коли почалася війна, вони прийняли дуже непросте рішення для себе інвестувати свої приватні кошти і збудувати цей прекрасний комплекс.
Разом з командою, з підтримкою. Це вийшло менше, ніж за рік, десять місяців. І сьогодні мене переповнюють емоції, що, власне, ми тут на нашій приватній власності збудували не житло, не готелі, а саме цей заклад, який буде приносити радість, навчання, задоволення і гордість для Львова.
Муніципальний стрілецький тир повністю доступний для людей з інвалідністю. У приміщенні є інклюзивні санвузли та душові. У стрільниці працюватимуть військовослужбовці, фахові інструктори зі стрільби та домедичної допомоги. Це місце об'єднає спорт, центр національно-патріотичного виховання, ветеранський хаб та простір для громади. Ось цей, на перший погляд, звичайний автомобіль «Тойота» насправді є повністю інклюзивним. Він призначений для перевезення людей, які пересуваються в кріслі колісному.
Ми там ще знімали, що він буде на автомобілі тому.
Спецавтомобіль громадської організації «Стрийська сотня» «Січові стрільці» передав фонд «Повернись живим».
Ми до цього автомобіля довго йшли, але вся історія почалась від того, що в мене є товариш, який після поранення пересувається на візку, і в нього йому дуже складно взагалі десь поїхати чи до лікарні, чи по побутових справах. І я цю історію розказав одному з менеджерів з «Повернись живим». І вони почали досліджувати, як можуть допомогти, шукати спонсорів. І знайшли Укрнафта, яка зголосилася, вони написали проект, і вони його підтримали, і буквально десь чотири місяці назад ми його отримали на Стрийську громаду.
З першого дня цей спецавтомобіль у Стрию не простоює, а довозить ветеранів із сусідніх міст до Superhumans Center на протезування та реабілітацію чи до інших потрібних їм місць.
А таксі, от у нас є таксі, хто на кріслі колісному навіть не хоче.
Керувати цим автомобілем можуть і люди, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом чи ампутовані нижні кінцівки.
Та жінка, яка що з ним одружилася, вона журналістка була, вона працювала на Суспільному. Ну, а після поранення ще не їздить.
«Тойота» обладнана ручним керуванням.
То о, побачили, сідали, ми з ним <laughs> катаємося. Продемонструю, як керувати, якщо, наприклад, щось є проблеми з кінцівками, опорним руховим. Так, ти вижимаєш тормоз, включаєш драйв, маленько відпускаєш, і все, і машинка їде. Від себе тисну тормоз, на себе рычаг, наїде.
Тож надалі за кермо цієї спецавтівки планують посадити ветерана Дениса Досужого. Зараз він ще проходить лікування після важкого поранення.
Він зараз як пройде тільки лікування, буде проходити навчання на здачу водійських посвідчень і буде на ньому надавати ті послуги ветеранам. Вже ми його плануємо офіційно працевлаштувати. Це буде свого роду як реабілітація і реінтеграція в цивільне життя. Він проходить вже етапи лікування більше двох років, і він хіба по лікарнях, хата, лікарня, хата, лікарня.
Денис Досужий із позивним «Аякс» захищати Україну від російської агресії пішов ще у дві тисячі шістнадцятому році. Денис брав участь у боях на Донеччині та Луганщині, в АТО та ООС. Його підрозділ тримав оборону Харкова, брав участь у Харківській наступальній операції.
першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій на Луганщині отримав поранення хребта і спинного мозку. З того часу захисник потерпає від нестерпного болю та проходить лікування, але мріє здолати свою недугу і взятися до роботи.
Автомобіль дуже зручний для людей з інвалідністю, так як я на собі випробував зручність цього автомобіля. Дуже б хотілося навчитися їздити і надалі возити ветеранів.
«Тойота» перевозить на тиждень до восьми ветеранів. На місяць так долають по дві-три тисячі кілометрів. А соціально відповідальний бізнес Стрия ветерани закликають долучатися до обслуговування та забезпечення пальним. Львівські школярі на літніх канікулах можуть безкоштовно займатися плаванням. Для учнів початкових класів у місті розпочалась реєстрація на ці уроки. Їх будуть проводити в сімнадцяти шкільних басейнах у різних районах міста. Заняття розпочнуться з двадцять третього червня і триватимуть до двадцять п'ятого липня. Діти мусять мати відповідний одяг, рушник, засоби гігієни і також медичну довідку про дозвіл на відвідування басейну. Щоб взяти участь, треба зареєструватись онлайн. Кожна школа зможе прийняти обмежену кількість дітей. Тому якщо форма реєстрації буде закрита, це означає, що достатню кількість школярів у цій школі вже набрали.